По скріншоту ми розуміємо, що Раша дуже сильно втрачає, рубль продовжує слабкішати. Що, ну і вже є такі дорікання на українців, що українці забрали майбутнє у рашистів, що, мол, на цей час вони не можуть спокійно пити там цей бояришник та брагу, тому що їх напружує мобілізація, інфляція. Ну і таке на них навалилось безпілотники ще, багато негараздів. Ну і по цій зустрічі Путлер Ердоган. Там Ердоган, мабуть, вирішив питання по Азербайджану, щоб Путін не втрачався. І зараз, говорять, Азербайджан дуже сильно там тисне на армянів, відбиває там свою територію. І що ще? Ну, а Путлер нічого не виграв, тому що рубль втрачає. Якщо б навіть він щось продав би Ердогану, то рубль зараз би не слабкішав, бо рубль би так стояв би стабілізувався. А так не може він його якось приборхати, щоб він не повз до гори. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.